Сам інцидент трапився пізно ввечері 31 січня на АЗС неподалік Пирятина, коли військовослужбовець супроводжував мобілізованих до навчального центру на Житомирщину. Житель міста Лубни, ймовірно, близький одного із мобілізованих, підійшов до представника РТЦК та СП, погрожував мисливською рушницею та вимагав віддати зброю, але дістав відмову, після чого вистрілив у військовослужбовця. Солдат загинув на місці. Нападник забрав його автомат та намагався втекти разом зі спільником, але за кілька годин правоохоронці їх затримали. Під час обшуку у стрільця вилучили два корпуси ручних гранат, мисливську рушницю, патрони, балаклаву та мобільні телефони. Викрадений у армійця автомат знайшли в лісосмузі. Обом чоловікам, які скоїли напад на військовослужбовця, загрожує до 15 років позбавлення волі.
Тобто спочатку розглядали клопотання щодо обвинувачуваного стрільця, і, власне, от кілька хвилин тому суд завершився щодо нього і обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів до 1 квітня цього року без права внесення застави.
Свою провину визнає, але вбивати військовослужбовця не хотів. От.